З випаленими очима і залізом ключиці, жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись за стиглі учниці: не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду, я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоби казати неправду. Твоє небажання жити просто погода. А він відчуває, що в тілі його забагато металу. А він знає, як чорно буде йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши по віку. І каже: тоді розкажи мені те, чого я не бачу, з чого зараз складається небо над мене. Скажи, як переконувати переконуватимеш мою душу незрячу? Скажи, як домовлятимешся з моїми снами. Ти не бачиш, говорить вона. Як нам бракує удачі, як вперто протоплюють стежку ранкові трампані, а ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачиш. І як забивають круто, кого вже немає. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як вида, бути як звір, що нікому не вчинить кров. Єдине, що не зможу, зробити так, щоб ти забув про своїх загиблих. Щоби тобі не знаєш ті, хто вже не повний. Навіть якщо ця зима буде тривати река, навіть якщо світ політиме кожним дим, будь його диханням і руками, будь його голосом, будь його сміхом, маєш тепер бачити за тих, хто не бачить, маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять. Не неначе. Вони теж втомились, вони теж як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над нами врать. Скидається з добрость і заторочок.